Привіт! І сьогодні я буду робити мак. Для цього нам потрібен станок. Так. Нам потрібно висунути його вперед. Ось так. І нам, я буду сьогодні його плести, я буду плести його, як він є, із червоних і із... Нам потрібно буде хіба одну чорну резинку. Так. Приступаємо. Нам потрібно взяти червону резинку і накинути ось так. Дві червоні, ось так. Тут. І, і будемо замикати цей круг. Сюди і сюди ще. Так. Тепер ідемо робити таку цяточку для... Ну, цяточку таке всередині чорне для нашого маку. Нам потрібен, потрібно вибрати досить добрий. Так, хай буде ось цей крючок, хай буде білий. І беремо і накручуємо резинку чотири рази. Один, два, три, чотири. Беремо дві червоні і скидаємо. І на гачок. Тепер нам потрібно взяти станок, але ось ці, нам потрібно їх перше все скинути і взяти на гачок лише одну резинку, тобто ось так.
Так, накидаємо цю резинку сюди, тут притримуємо, а цю сюди. Тепер беремо ось цю сюди, а ось цю сюди. Вона, виходить, ніби ось тут, але це нічого. І нам потрібно накрутити одну червону резинку тут чотири рази. Раз, два, раз, два, три, чотири. І тепер беремо найвищі резинки. У випадку не відноситься до цього стовпчика. Вдягаємо і знизу. Потрібно взяти допоміжний крючок і ось так. Тут чомусь воно так виходить, що вона ніби ось посередині, а вона має бути знизу. Я не, я не розумію, чому воно так попадається. Я роблю і перший раз, і другий раз. Все так однаково вона там попадається і ніяк не може так бути. Так, нам потрібно її зняти. Всі резинки зняти з цього стовпчика і накинути. Накидаємо тепер ось ці, і вже ось цю, і ось ці зверху. Так, і тепер дістаємо знизу. Тут так само тягнемо це і беремо це і заставляємо. Це, цю резинку і вже ось ці. І тепер вже беремо і сюди. Тепер тут вже все в цьому ряду добре. Тут беремо знизу, тут і ось цю резинку Тепер ми звідси дістаємо ось цю нижню, тримаю на крючку, а ось цю знімаємо. Ось вона. І затягуємо. І тепер знімаємо наш мак із станка. Попереджаю, він дуже, він не ну, він маленький. Так, ось. Ось такий получився у нас мак. Доволі він такий гарний. З нього можна зробити заколочки і всяке таке. Хто дивився моє відео, всім дякую. І підписуйтесь на мій канал і ставте лайки під це відео.